Доброго дня, компанія «Автопарк» на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Honda C R V, два і чотири бензиновий мотор без газіку, передній привод, е, автоматична коробка передач, є бокові камери, є задня камера, є безключовий доступ в коло. Було незначне пошкодження по передньому правому крилу, все професійно відремонтовано, фару замінили. Встановлені оригінальні легкосплавні диски сімнадцятого радіусу на літній гумі. Безключовий доступ по переднім дверям, парктроніки задні, камера заднього огляду. Дуже класний колір, ко-, колір, охайний шкіряний салончик, без зауважень взагалі, світла стеля, є також люк, дверна карта в охайному стані. Що далі у нас по комплектації? Повний електросклопакет, електрорегулювання, е, дзеркал, електропривід водійського сидіння, водійське сидіння в охайному стані, без заломів, без тріщин, не прокурене, мультикермо з блютузом, є екорежим, штатна мультимедіа, двохзонний клімат, підігріви сидінь, запускається з кнопочки, датчики світла, датчики дощу теж присутні. Друзі, кого зацікавив даний варіант, звертайтеся в Автопарк місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.